Всім привіт! Мене звати Валерія Вознюк, ви на моєму YouTube-каналі, де я ділюсь з вами своїм, своїм досвідом а, і розповідаю про психосоматику грошей, тому що я спеціалізуюся саме на грошових запитах і допомагаю жінкам збільшувати їх дохід а, за допомогою роботи з відчуттями. А, і сьогодні мені прям прийшла неймовірно прикольна тема, якою я хочу з вами поділитися. Ми будемо з вами сьогодні говорити про дитячу психосоматику і взаємозв'язок мами і дитини, тому що він насправді є, як би ми цього не хотіли. Не хотіли туди дивитися і бачити те, як ми впливаємо на стан здоров'я нашої дитини. І поділитися своїм досвідом, як це взагалі працює у мене. Значить, якщо вам цікава ця тема, ваші діти часто хворіють, будь ласка, напишіть це в коментарях, поділіться наше, з нами вашим досвідом і поділіться, чи відслідковуєте ви взаємозв'язок вашого стану з станом здоров'я вашої дитини. Значить, дивіться, треба розуміти, що діти до шести-семи років мамі з рахунок свого здоров'я транслюють її стан. Тобто кожного разу, коли дитина хворіє, це означає, що мама зависла у якомусь внутрішньому психологічному конфлікті. І діти, дитина їй просто це підсвічує. Я хочу сказати, що моя дитина ходить в садочок десь з одного і двох років, тобто вона дуже рано пішла у садочок. І десь ну, до того моменту, як я познайомилася з психосоматикою і почала ходити працювати з психосоматологом і працювати зі своїм внутрішнім станом, моя дитина хворіла раз у три місяці регулярно. І я прям там, якщо аналізувати той період, я прям пам'ятаю, що, ну, типу, я, коли у мене раз на три місяці були якісь стресові умови, де у мене був внутрішній конфлікт, з якого я не могла вийти, і кожного разу моя дитина це показувала мені тижнем, лежачи вдома з температурою. Тобто моїй дитини дуже високо підскачувала температура. Частіше всього це були прям конфлікти самообесцінювання. Тобто я обесцінювала все, що я робила раз на три місяці періодично, і дитина мені, ну, типу, своїм захворюванням це демонструвала. Коли я почала працювати з психосоматологом і у регулярній терапії з психосоматологом, моя дитина а, хворіє десь раз на рік, коли я заходжу десь несвідомо у якийсь конфлікт. От, наприклад, в грудні місяці я зайшла на мастер-курс до Олі Дівєєвої, там було просто неймовірне потужне поле, яке підняло там все, що було, знаєте, заховано дуже глибоко. І моя дитина злягла теж з, з температурою. Там був такий Там був кон- конфлікт пов'язаний з тим, що я не могла, <clears throat> ну, вона кашляла, у неї була температура, що я не могла відстоювати десь свої особисті кордони і проговорювати, що я відчуваю і думаю на рахунок там, певних, певного контексту життя. Да? Але дивіться, зверніть увагу, тобто раз у рік дитина хворіє, не частіше і тільки у випадку, що, якщо я бачу, що з моїм станом щось не те. У мене до вас питання, як часто, ходячи в садочок, хворіє ваша дитина? Напишіть, будь ласка, це в коментарях, тому що мені це неймовірно цікаво. А, і я прям хочу вам, ну, поділитися, як це відбувається. І знаєте, якщо у вас буває така штука, що типу вам не подобається поведінка вашої дитини, а, там, наприклад, вона капризничає, кричить, а, може бути десь жорсткою, грубіянкою. І ви прям думаєте, боже, як, ну, як так вийшло, що у такої культурної людини дитина може себе так погано поводити. Треба розуміти, що, що дитина вам завжди транслює те, що ви самі собі не дозволяєте. Тобто у контексті вашого життя у вас там така, ну, так багато накопичилось злості і агресії, яку вам колись заборонили вивільняти. Тобто в якийсь момент ви прийняли рішення, що вам не можна а, злитися. І у контексті вашого життя там за тридцять, сорок, п'ятдесят років а, накопилася неймовірна кількість злості і агресію, агресії, яку ви у моменті частіше всього не вивільняєте. І коли у системі є напруження, десь воно має звільнитися. І якщо ви не приймаєте рішення звільнити його, то це буде робити ваша дитина, транслюючи вам те, угу, що вам необхідно вже почати а, ну, з цим щось робити. Дивіться, і тут це не означає, що вам необхідно бути тотально злим та агресивним. Угу. Це означає, що система хоче прийти до балансу. Розумієте? Тому що коли у вас щось в житті йде не так, вам щось не подобається, це значить, що у, типу, в системі світ намагається прийти до балансу, бо ви перейшли, да, в якусь, ну, в якусь одну сторону too much, і система хоче вас вирівняти, щоб ви були в балансі. Тут хочу привести, ну, контекстний приклад. До того, як я прийшла в психосоматику, у мене була програма хорошої дівчинки. Тобто я всім намагалася догодити. Догодити, розумієте? А, Для того, щоб отримати увагу, одобрення, щоб хтось сказав, що я молодець. І ось коли, да, я сильно перегинаю з хорошою дівчинкою, мені погані дівчата навколо мене, які мене ос-, ну, яких я осуджую і на них дратуюся, намагають підсвітити, що мені необхідно час від часу теж обирати себе для того, ну, і бути десь поганою дівчинкою, для того, щоб система була в балансі. <clears throat> Тобто, дивіться, коли ми говоримо про погану і хорошу дівчинку, це ваші частинки. І кожна з цих частинок має право на існування. Розумієте? Як хороша, так і погана ваша частинка. Ну, типу, да? Типу, ми так називаємо їх в, в дужках. А, ось. І вони мають бути в балансі. Кожній має бути в системі місце. Ну, як приклад, да? Хороша дівчинка може допомагати вам, наприклад, створювати програми, охайно писати, досліджувати щось, нести відповідальність. Погана дівчинка може відповідати за те, щоб вас захищати, відстоювати, брати своє. Розумієте? Тобто і та, і та частина мають право на існування. Тому що сам, якщо ви даєте місце і хорошій, і поганій, то тоді, тоді система в балансі і вам комфортно. Тому що є частина, яка може брати відповідальність за роботу, і є частина, яка може вас, наприклад, захищати. І саме це ми і робимо в терапії. Тобто, якщо я бачу, що людина приходить, наприклад, з запитом, що хворіють діти, або діти погано себе ведуть, да, там, не, якось неадекватно по, вашу, по вашому е, світосприйнятті, е, я допомагаю тим, що ми розкачуємо, ну, типу, оцю, наприклад, агресивну частину, вам прийти в баланс. Угу. Бо самостійно це дуже важко зробити, тому що частіше всього там є якісь блоки, угу. Вторичні вигоди, які не дають ну, проявлятися тим частинкам, які допоможуть вам е, вирівняти ваш стан і систему, і щоб ваші діти в результаті не хворіли. Ось так. Тобто ви повинні розуміти, що коли ваші діти хворіють, це ок. І це вам бонус плюс, тому що вони вам підсвічують, що вам, на що вам необхідно подивитися, де вам необхідно зняти напругу і що вам необхідно додати в своє життя. І я би прям, знаєте, люди частіше всього лякаються, коли діти хворіють, там, наприклад, хвор... лякаються, коли вони самі хворіють. Але це для мене, як для психосоматолога, це підказки, підказки, куди необхідно подивитися. Бо е, Жінки та й чоловіки дуже часто себе обманюють і не говорять е, собі правду. А тіло, ага, ніколи вас не обманює. Розумієте? І ваша дитина ніколи вас не, не, не обманить, ну, не скаже вам неправду. Угу. Там чиста правда про вас. І тільки коли ви заглядаєте в цю правду, угу, ви становитесь здоровим, щасливим і багатим. Тому будьте уважні до цього. І якщо ви, от ви відчуваєте, що ця прям інформація для вас, ви хочете, щоб ваші дітки були здоровими, я запрошую вас у терапію. Ви можете написати мені у Директі, посилання я на свій інстаграм залишу під описом у цьому відео. Ви можете написати свій запит, що вас турбує, і я вас проконсультую, скільки там необхідно терапії і та скільки це буде коштувати. Ось, також ви можете у коментарях написати питання, які вас хвилюють, щоб я для вас підготувала нове відео, бо я планую записувати ці відео регулярно, щотижня публікувати відео, для того, щоб потрошечки розвивати а, свій YouTube. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Можете в коментарях поділитися своїми інсайтами та підписатися на мене.